Я би не казав, що я захоплюю Могилянку, я допомагаю Могилянці захоплювати самій себе. KMArt YARD нам не дала ні адміністрація ні копійки, не дала ні держава ні копійки. Ми своїми коштами це обладнали, і тому там не було до нас жодних питань, типу, що ви тут, хлопці, робите?
Then maybe all I need, darkness is all I see. Open a picture with my hands. Back and forth we say like pictures in a storm.
Що Юсік, я пам'ятаю, 10 років тому, коли от саме в цьому приміщенні було кілька десятків комп'ютерів, коли, наприклад, у мене вдома не було ще інтернету, і ми сюди приходили і користувалися цим інтернетом і цими комп'ютерами. Але час йшов, комп'ютери ламалися, інтернет почав з'являтися у кожного вдома. Це приміщення, ну, воно об'єктивно не використовувалося максимально, як би воно могло бути використане. Відповідно, ми разом з Юсіком, разом з іншими організаціями студентськими і випускницькими вирішили запустити такий ресурсний центр, в якому би могли приходити в день студенти працювати. Там, я вважаю, що якщо з нормальною, адекватною ідеєю, з своїм портфоліо того, що ти вже робив, приходити до адміністрації, то звісно, що люди підуть тобі на зустріч.